Христос посеред нас! Дорогі наші глядачі, брати та сестри, підходить до завершення другий тиждень Великого посту. І за церковним каноном нині перша з трьох поминальних субот. Із євангельського уривку ми дізнаємось, як вийшов Ісус і віддалився в пустинне місце, і там молився. А ми маємо пам'ятати, що молитва – це розмова наша з Богом. Вона необхідна для нас також, як повітря і їжа. У нас все від Бога і немає нічого свого. Життя, здібності, здоров'я, їжа – і все дається нам Богом. Без Бога ні до порога, так говорить народне прислів'я.
Сьогодні Свята Православна Церква велично прославляє ікону Божої Матері Державна, а також вшановує святителя Арсенія єпископа Тверського, який жив у чотирнадцятому сторіччі. По смерті батьків Арсеній у спадок отримав великий маєток у Твері. Родичі вмовляли його вміло використати багатство і одружитися, але душа юнака лежала зовсім до іншого. Роздавши все своє майно жебракам, він прийшов до Києво-Печерського монастиря, де став ченцем. Братія дуже любила юного інока за святе життя та працелюбність. Митрополит Київський Кипріан висвятив його на диякона, а з часом поставив єпископом Тверської кафедри. Двадцять років невтомно служив Богу святитель Арсеній, повчаючи свою паству словом та життям. Від природи тихий та милосердний, кожному, хто до нього приходив, Арсеній завжди допомагав, чим міг, не відпускаючи від себе, не зробивши милостині. Як великий молитвенник і миротворець припинив розбрати у Тверському князівстві. У його єпископство з тисяча триста дев'яностого року були побудовані і освячені собори та оновлений Спасо-Преображенський кафедральний собор, а також святитель заснував на річці Тьмаке Желтиківський монастир, де за подобою Києво-Печерського монастиря була побудована церква в ім'я преподобних Антонія і Феодосія Печерських і Кам'яний Успенський собор. По відході до святих небес у тисяча чотириста дев'ятому році святитель Арсеній був похований у Желтиківському монастирі Успіння Пресвятої Богородиці. На знак своєї милості до цього праведника Господь залишив його мощі зовсім нетлінними.
У сьогоднішній весняний день ми з радістю вітаємо наших дорогих іменинників, яких ми називаємо Арсеній та Феотот. Нехай вас осяває милість Божа. Возлюблені у Христі, святитель Василій Великий дає пораду, якою добре скористатися під час посту.